Вітаю вас, мої рідні. Я сьогодні вам хочу показати відео, після перегляду яких я їх знайшов у Тіктоці, я реально не міг заснути. І тому що я зрозумів, що ми існуємо в якихось двох паралельних реальностях. Про що я кажу, ви зараз дізнаєтеся буквально за секунду. Ви підпишіться, а, традиційно поставте лайк, це допоможе зробити так, аби якомога більше людей побачили це відео. І обов'язково поділіться ним з вашим другом або з вашою подругою. Я періодично листаю TikTok, і мені потрапляють відео на різні тематики. І от наступні два відео мені якось викликали навіть біполярний розлад особистості. От увага на екран.
Дуже вмотив- вмотивовані.
А ви отримали вже свої гроші? Ви пішли за контрактом один мільйон, так? Цей контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Так, цей контракт. Дуже багато пішло і всі дуже вмотив- вмотивовані.
А ви отримали вже свої гроші?
Там виходить двісті тисяч після проходжень при початку навчаннів і триста тисяч вже після п'яти днів бойового завдання. Ну то виходить, я тут в госпіталі от сто п'ятдесят тисяч потратив, отак, поки катався по госпіталях.
Розкажіть більш детально, як отримали поранення.
Поранення отримав на Покровському напрямку, Красноліманська. Ми тримали оборону, сидимо і чуємо голоса де там метрів за п'ять від нас. Приготовились до бойового зіткнення. Їх було двоє. Один пройшов, а останнього ми, виходить, а другий, думали, він уйшов оттуда, типа злякався, бо обично вони біжать там чисто, в них одні п'ятки сверкають. А оказується, ні, пішли заховати його від дронів, і він попав мені по автомату. Де що одна пуля зайшла в руку тут, вийшла тут і перебила палець. А друга зачепила тут, вирвала кусок. І осколки пішли в шию. І все. Я впав, потім піднявся. Ще со, со злості, як потім мужики розказували, настріляв туди.
От, і друге відео одразу сходу я вам хочу показати.
Я в Валенсии, кому там интересно, кому не интересно, просто расскажу, что, как, чему. А, мне двадцать два, в апреле будет двадцать три. А, вот это вышел закон, выехали, чтобы вы понимали, без проблем. Пацанам все, что надо, это загранпаспорт и резерв, а, вовремя обновленный. Типа мы в Валенсии, красиво гуляем туда-сюда. Мы уже записались на программу, слава богу, нам повезло, это все было очень быстро, четко. Там, я, конечно, ну, типа, понимаю, что вряд ли тут будет большой спрос, но если там, типа, есть ребята, которые планируют выезжать и так далее, можем с вами как-то списываться, связываться, я вам более детально буду объяснять, что к чему. Ну, короче, поэтому, кто там думает выезжать, не выезжать, выезжайте, потому что, ну, там, в Украине вы, э, зарабатывая две тысячи евро, ну, типа, долларов, вы будете не очень хорошо жить. А тут за такие деньги можно жить и очень хорошо купаться на пляже, вкусно кушать и так далее. Поэтому как-то так, как-то так.
І, звичайно, цьому хлопцю, який, е, молодий хлопець, який підписав контракт, я не знаю, скільки йому, двадцять, двадцять один, двадцять два роки, він свідомо пішов захищати батьківщину. Звичайно, цей контракт е, дає певну мотивацію. Але він сам розповідає, сто п'ятдесят тисяч я витратив просто на те, поки їздив по госпіталях. Ну невже не, я, невже не забезпечені наші військові, які отримали поранення, всім необхідним для того, аби ті гроші, які вони заробили, вони витрачали винятково для себе. І хтось з вас, багато хто з вас, дивлячись на цього іспанського бігліця, скаже, та, сука, тварь така, як йому не соромно і тому подібне. А деяка частина з моїх глядачів скажуть, а його можна зрозуміти. А його можна зрозуміти. В той, коли дивишся, деякі е, приклади існують, коли оцей хлопець каже, я, я витратив сто п'ятдесят тисяч на госпіталя в той момент, коли де, гроші йдуть е, бозна на що. Розумієте? А цього хлопця, який зрозумів, що йому тут нема чого ловити, він поїхав собі в Польщу, потім, можливо, в Іспанію. І в певний момент, я от коли сьогодні почув, Данило Гетьманцев, голова комітету з питань митної податкової політики, виклав пост про те, що він зайшов у, з родиною у ресторан, який називається «Чорноморка». Всі цей ресторан у Києві, по Україні знають, їх ціла мережа. І він розхвалює, яка там чудова кухня, яка там гарна юшка, обслуговування п'ять з п'яти, з п'яти балів. І далі він їх починає кошмарити, пишучи, що повний набір податкового ухилянта. Каже, що розрахунок є пі ту пі, ну це коли, з, я так розумію, карти на карту, потім подрібнені чеки, ліві чеки, і він далі починає, за, починає залякувати. Він починає залякувати, а, кажучи, ну, от, мовляв, ви або вирішите це самі, або буде як з рестораном «Гага». Так? Такий, знаєте, прямо комсомольські, е, ком-, комсомольські лозунги. Бігає, розповідаючи, що робить державу кращою, а у самого рильце в пушку, я вам скажу так. До речі, про ресторан «Гага». Що сталося? Після того, як е, Данило Гетьманцев сходив у ресторан «Гага», в цей ресторан прийшли з перевірками, причому тридцять шість разів. І нарахували їм такі якісь прямо шалені штрафи, що я не знаю, той ресторан взагалі він існує, чи він вже закритий. Розумієте? Причому сам Гетьманцев, як потім раніше писали журналісти-розслідувачі, що він задекларував квартиру у Франції за майже десять мільйонів гривень. І коли у нього журналісти запитали, Данило, скажіть, будь ласка, а звідки у вас ця квартира? Гроші звідки? На депутатську зарплату? Ви ж такий комсомолець, такий прямо ярий борець з тіньовими доходами. Він каже, так я ж за, я, ви знаєте, задекларував не саму квартиру як власність, а як місце проживання моєї дружини і моїх дітей. Причому запитання, а хто платить за цю квартиру, він вже дати відповіді не зміг. І потім ще так само у цій самій податковій декларації Данила Гетманцева вказано, що своєї машини у нього немає. Але мама, його мама Данила Гетманцева дає йому користуватися своїм е, Toyota Land Cruiser. Боже, яка прекрасна мама у Данила Гетманцева, яка має Land Cruiser, дає сину ним безкоштовно користуватися. І родина його живе у Франції, живе в Парижі. Боже, ну яка краса, шикарна історія. Це взагалі, скажіть мені, нормально чи ненормально? Відколи це окей, що якийсь, вибачте, депутат ходить по Києву і кошмарить бізнес, погрожує е, бізнес, підміняючи собою всі контролюючі, всі правоохоронні органи, всі судові органи. Я хочу сказати, ти хто такий? Хто ти такий, сука? Яке ти маєш право взагалі бігати, кошмарити бізнес в той самий момент, коли твоя родина живе в квартирі у Франції, в Парижі? От вам і е, все. У мене здається, що у Гетманцева явно параноя, і е, заходить це надто далеко. Ще один приклад, чому, дивлячись на всю картину, розумієш, а чого я повинен щось, е, щось робити? Останнє розслідування «Української правди» про Ростислава Шурму. Це е, один з заступників голови Офісу президента, який займався кураторством енергетики і який займався кураторством економіки в нашій державі. Десь приблизно рік тому Ростислав Шурма звільнився зі своєї посади і, за даними джерел «Української правди», через те, що була висока ймовірність, що в США введуть проти нього санкції за надмірний і неконституційний вплив на ці галузі, на енергетику і на економіку. Так от, було перед тим зроблено розслідування командою Бігус.Інфо, які показали, що, виявляється, його брат Руслан на окупованій території володіє великим, великою кількістю сонячних електростанцій. І за два роки, двадцять другий двадцять третій рік, ця компанія електро- сонячних електростанцій, яка наразі належить брату Ростислава Руслану Шурмі, отримала від держави за електроенергію триста двадцять мільйонів гривень. А знаходиться вона на окупованих територіях. Питання, чи надійшла ця електроенергія в Україну, залишається дуже сильно відкритим. І от е- свіжа історія, яка поновилася з Ростиславом Шурмою, полягає в тому, що п'ятнадцятого липня він раптом подзвонив одному з високопоставлених, це «Українська правда», Михайло Ткач провів розслідування. Виявляється, подзвонив з одному Поставлених чиновників Офісу президента і сказав, що за його адресою проживання в Берліні німецькі правоохоронці разом з Національним антикорупційним бюро провели обшуки і вилучили у нього телефон. І після цього він почав взагалі апелювати, е, Шурма через адвокатів зараз намагається вплинути на німецьких правоохоронців, е, аби переконавши їх, що обшуки, які відбулися у нього вдома, це все е, політично мотивовані, що, що це політичне переслідування і що вміст його телефону не можна ні в якому разі передавати українським правоохоронцям. Ну, дуже дивно, як на мене, говорити про будь-яку політичну мотивацію, коли ти доволі тривалий час був однією з найбільш наближених осіб до керівництва держави і працював в Офісі президента. Тому е- критика молодих українських хлопців, які шукають спокійне життя, аби невеличкий їхній бізнес, кафешку, ресторанчик, який вони відкриють, не буде приходити і е, кошмарити комсомольський депутат, можна зрозуміти. Заходьте, будь ласка, в коментарі, пишіть все, що ви думаєте з цього приводу. Мене звуть Слава Соломка, ви підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, лайк і мій інстаграм. Підписуйтесь на інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Дякую вам.